Читає Єгор Георгіяді.
Анатолій Костецький. Про дорослих. Ніколи і ні за що дорослим не позаздрю. На них дивитись просто сміх. Скажіть, хіба життя у них, коли нічого в світі не можна їм робити, не можна їм на дерево, хоч це і дуже просто, аж на вершечок здертися, адже вони дорослі. Не можна грати у футбол на вулиці завзято і у вікно, забивши гол, через паркан тікати. Та й серед парку по траві, босоніж без сорочки, не можна погасати їм, адже вони дорослі. А я, як тільки я схотів, м'яча ганяв, аж 5 годин. Тоді на клен собі заліз, сховався в теплім листі, сидів і позирав униз, ще й наче шпак посвистував. А потім бігав по траві, а в ній метеликів ловив. Оце життя хороше, не те, що у дорослих. Та ще скажу по честі, щоб ви про все вже знали. Дорослим можна дещо, хоч дуже й дуже мало. Ну, з'їсти морозива дозволено дорослим. Ну, можна, скільки влізе, дивитись телевізор. Ну, можна ще не спати і цілу ніч читати. Але хіба ж то здасться така дрібниця щастю? Тому ніколи і ніде дорослим я не заздрю, бо я дорослим буду теж, а він малим ні за що.